Мало того, що я на чужині заробляю гроші та утримую всю родину, то я ще маю думати за те, що мій чоловік геть пустився берега з оковитою. В мої роки не дякує Богу, що все у нього є, що біля дому господарку обходить, а дивися, що собі надумав. Ми з Петром жили добре, поки всі були однаково бідні, то не так бачили ми, що нічого не маємо. Обоє працювали на заводі і ростили доньку. Але роки летять і бачиш навколо, що люди будинки зводять двоповерхові, а паркани триповерхові, що один поперед іншого визбируються та золотом себе обвішують, а в мене з золота хіба були три зуба. Донька на виданні, а ми й далі на заводі за копійки робимо, бо ж хоч власник і європеєць, але зарплати європейської нема. Подумала я, що треба комусь таки щось робити, а оскільки вже моя однокласниця там була, то й я з нею переговорила, аби й собі поїхати. Думала, що спочатку поїду на пробу, але там все по-іншому зроблено, бо як заїхав, то вже нема туди-сюди рипатися, бо поставлять ведмедика і вже сядеш маком. Тому поїхала я на три роки і за той час заробила круглу суму. Ми таке весілля доньці справили, що я вам кажу, все село заздрило. Зять прийшов до нас жити, і я думала, що ми всі вкупі будемо господарювати. Але не так сталося. Зять носом крутить та доньку в місто намовляє їхати, бо там краще життя. Господи, як в місті може бути краще? Що за убогі думки? Та мені моє село на чужині як снилося, то був не сон, а як у раю побувала. Та я за своєю хатою так скучила, що не можу вам передати. А він, дивися, який мудрий. Ти такий багатий, аби купити хату в місті? Питаю його. Будемо орендувати, а там буде видно. Я бачу, що моя дитина не хоче йти з села, бо й роботу тут має. Не так просто знайти в місті роботу вчительки, бо треба всюди помастити. Я й тут сама підходила до директора, аби взяв Настю на роботу. А як онуки підуть, то що може бути краще, ніж здорове сільське повітря?
Отак я все оте Петрові говорю та кажу, що поїду я знову туди і зароблю на ремонт в хаті, аби все було як у людей, щоб наша дитина нікуди не їхала. Я знову поїхала на кілька років і передавала додому гроші. Вже було якось мені спокійніше, бо я й освоїлася швидше і могла спілкуватися з родиною частіше. А коли вже був відеозв'язок, то взагалі так, ніби вдома побувала. Донька мені робила екскурсію, яка ванна, який ремонт, яке подвір'я. Все мені подобається, все за мій рахунок. Правда, те, що зять собі машину купив, то мене таки зачепило, але як має моїй дитині капризувати, то хай має забавку. Тобто все добре. Але ні, мав мені Петро отак напаскудити. На старості отаке мені зробити та перед іншими соромити, і нема на нього ніякої ради. Що вже донька його просить, що вже лікували, до свого далі. І що я тепер маю їхати до нього, як у мене така гарна робота? Здається, знаєш людину все життя, а вона тобі отак все на шкоду робить. Ще й зять давай хвіст розпускати, що не хоче у себе в хаті тримати такого батька. То куди я маю старого діти? До себе забрати чи що? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.